І так, друзі, всіх вітаю. Працюю в майстерні і зараз вам покажу відео. Багато було під попередніми відео і коментарів. Люди питали по поводу рогатого вулика на 8 рамок. Скільки там прес-форма буде стоїти і все остальне. Зараз вам покажу, попало мені в руки таке замовлення, а саме зробити прес-форму під рогатий вулик. Зараз вам покажу, розкажу, як воно все виглядає. Уже зробили два тестових корпуси, залили, і зараз вам покажу, як це воно все виглядає. І так, вибачайте, що трішки мусора тут, тому що працювали, ще не поприбирали. Вирішив зняти для вас відео. Розібрав форму, лежить вона по частинах, зараз буду чистити. Ну і на даний час маємо перший корпус у нас трішки недоброго, ну як сказати, як бачите, ось трішки пристав. Чому? Тому що перша заливка, по-перше, при першій заливці десь до 10-ї заливки, навіть не до 10-ї, третя заливка і вже буде шикарно. Тому що ось друга заливка і все чітко вийшло. Прогрілась форма і все стало на свої місця, все пішло відливатись дуже класно. Перша форма, точніше нова форма, воно завжди так. Перша заготовка буває чітко вилазить, буває, ну, отак ось прихаплює, але то, як то кажуть, на скорость воно не впливає, він буде працювати. Тим більше це тестовий корпус. Другий вже вийшов в ідеалі, все чітко. Отак воно виглядає, з цього відложуємо. Зараз вам на цьому корпусі буду показувати. Стоїть у нас рамка, це безфальцева система тут йде. Отак воно виглядає. Рамочка, все. Точно всі розміри по цьому самому корпусі. Зараз вам буду його показувати. Отакий корпус маємо. Оці роги, сказав замовник, не робить. Ну, оці виступи. Я думав з виступами робити, щоб потім ці роги прикручувати. Але він сказав, що нічого такого не потрібно, тільки зробити сам квадрат. Що ми і зробили. Маємо отакий корпус. Скільки то 155 мм по висоті має він. Ну, всьої висоти. І отак він стає. Тобто сюди накрутить оці роги, і воно буде працювати як рогатий вулик. Він сказав, що буде накручувати це самостійно. А саме головне, йому потрібно було зробити прес-форму під оцей вулик. Тому отак зробили. Товщина стінки тут 22, точно, ну, розміри взяті от якраз цього вулика. Тобто, що під рамку, що боковушки, оце все зроблено 22 мм по стандарту, так як воно є. Тільки він, мабуть, коротший йде, точніше, нижчий, о, на 5 мм.
Ну, замовник сказав 155, зробили 155. Без ручок, все як просив, точно так і зробили. Маємо отакий корпус. По компоненту сюди я заливав 840 грам. І на перший, і на другий. Можна заливати і менше. Можна десь вийти на грам 700. Але я думаю, 840 воно буде дуже чітко тримати, тому що і так стінка 22 мм. І тут я не бачу смисла щось економити ще менше. Він виходить, виходить, 140 гривень отакий корпус. Якщо самому виливати з компоненту, то виходить вам 140 гривень. Отаке, друзі, замовлення. Зробили це все. Отак корпус стає на корпус. Все дуже чітко стикується. Ну, тому що воно все зроблено, як то кажуть, міліметр в міліметр. Нема ніяких абсолютно зазорів. Все шикарно. Отак виглядає. Буде і цей корпус працювати, буде і цей корпус працювати. Друзі, оця форма обійшлася з тестом, якщо я не ошибаюсь, 15 тисяч гривень. Оце маємо цю форму, ось вона на даний час. Ну, тест форми виходить 700 гривень, тому що компонент, час і так далі, друзі. Розграмовка, це все вираховується, вам вже ви не рахуєте. Тому вам вже, як то кажуть, ви вже взяли форму і заливаєте. Практично всю інформацію для заливки я абсолютно надаю. По-перше, у вас великий плюс, що є розграмовка, ви нічого не вираховуєте самі. Взяли форму і вже заливаєте. Як, з чим, що мішати, це все об'ясняю, пояснюю людям, які тільки почали це, як то кажуть, цим займатися. Тому, друзі, цю всю інформацію, ще раз нагадую, надаю. Все, кому цікаво було отака система по рогатому вулику, звертайтесь, зробимо прес-форму і будете користуватись. Все, друзі, з вас обов'язково лайк, свій коментар.